Це майбутнє приміщення диспетчерського центру. Тут фіксуватимуть всі виклики швидкої або, кажучи по-новому, територіального центру екстреної медичної допомоги. За два місяці в центрі вже працюватиме відповідне технічне обладнання й дев'ять диспетчерів, по три на зміну. Вони й збиратимуть виклики поки з Перечинського, Великоберезнянського та Ужгородського районів, а згодом із усієї області. Допоки центр, що працюватиме на базі міської станції швидкої Ужгорода, тільки ладнають. Лікарі та водії переймаються тим, як виконати нові нормативи приїзду на виклик. З дві тисячі тринадцятого року у межах міст швидка має приїжджати за десять хвилин, у селах не більше двадцяти хвилин.
З дорогами, якщо десь недалеко визов, можна вправитись, але якщо на другий кінець міста десять кілометрів, враховуючи дороги і наскільки машинам поступається. Хто уступає, хто не уступає. Ну, в останній час вже більш ліпше пропускають швидку вже.
Так, каже водій із сімнадцятирічним досвідом роботи. Людмила Когут, практикуючий лікар уже три десятки років, на медикаменти та специфіку роботи не скаржиться, але швидкість доїзду до хворого безпосередньо впливає на рівень допомоги.
Ну і трошечки, мабуть, водіїв е, общественного транспорту треба подьоргати, да, щоб вони уступали дорогу, тому що не завжди вони це роблять і ще й стараються підрізати.
Це вже робота міліції.
Дотримання нормативів щодо приїзду на виклик в Ужгороді забезпечуватимуть за рахунок того, що станції швидкої обладнають і в новому районі, і на шахті.
Звісно, потрібно переглянути мережу саму і, мабуть, десь потрібно буде відкривати нам підстанції в місті Ужгороді, в тих районах, де більш, ну, важко доїхати в час пік, особливо в такі, коли десь погодні умови не дозволяють нам десь виконати ці нормативи. Тому зараз керівництво управління охорони здоров'я разом спільно плануємо відкриття нових підстанцій у місті Ужгороді.
У Закарпатській області працює дев'яносто сім бригад швидкої допомоги. В обласному центрі дев'ять постійних, ще дві є про запас на всяк випадок. Очільник профільного управління переконує, в екстреній допомозі лишаються тільки особливі.
На швидку допомогу йдуть люди, які не можуть жити без медицини. На швидкій не приживається людина, яка не хоче працювати, яка не хоче працювати вдень, вночі, в свято і так далі. І фактично тут іде природній відбір.
Сьогодні в будівлі, де працюватиме диспетчерський центр, активно ведуться роботи. Гроші на це є, кажуть в області, як і на медичні витрати, пов'язані з роботою швидкої.
Є шістдесят чотири мільйони в бюджеті, з них майже сто два мільйон двісті тисяч на медикаменти, три з половиною мільйони на паливно-мастильний матеріал. Сьогодні повністю забезпечено.
На Закарпатті в системі надання екстреної допомоги працює понад тисячу сто фахівців, понад півтори сотні з них – власне лікарі. Щодоби вони виїжджають у середньому на сімсот викликів по області, з них сотня припадає на Ужгород.